Друзі, всім привіт! Ви на Фабриці новин. Я Юрій Бібік, пан Іван Ступак. Зі мною нагадаємо, що це військовий експерт, екс-співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, радий бачити. Добрий день.
Вітаю, дуже дякую, що запросили.
Дуже дякую, що завжди відгукуєтесь і приходите до нас в ефіри. Це дуже важливо і дуже цінно. Я хотів би почати з серії успішних атак Сил оборони України по російським об'єктам, і як на суверенній території Російської Федерації, так і на тимчасово окупованій. Але те, що стосується суверенної території, от Ленінградська область, зокрема, да, гарненько так поцілили у Кіріш Еннефть Ергосінтез. Sorry, не можу просто одночасно все прочитати, але ну доволі жирна ціль. От в Башкірію, наприклад, прилетіла, там також в Уфі щось вибухало. Ми про Приморськ вже другий чи третій день навіть говоримо, тому що це дуже важлива історія. Президент, до речі, акцентував на ньому увагу і пригрозив, до речі, ударами знову ж таки по Усть-Лугу. Цікаво, от я раніше там що чув? Ми готові там бити вглиб території Росії, або там діпстрайки, да, і так далі. А тут вже конкретно, от конкретно він про це каже. А чому він так анонсує удари по Усть-Лугу, до речі, цікаво?
Цікаве питання. Ну, давайте так. Я б, можливо, про це не говорив би, щоб не давати Російській Федерації часу підготуватися. Бо, ну, ми ж розуміємо, вони ж всі етери моніторять, вони розуміють, ага, давай так, вони без президента розуміли, що будуть туди бити, але це може дати додатковий імпульс, підтягнути щось додаткове, не знаю, з Далекого Сходу, з Північного кола, або викупити у Туреччини якісь комплекси протиповітряної оборони за багато-багато якихось там мільярдів доларів і підтягнути до Усть-Луги. З іншої сторони, можна було б зробити відволікаючі маневри, сказати: Усть-Луга, приготуватися, а самим продовжити гамселити по, наприклад, там, Ростову. А чому б ні? <laughs> Why not? Ну, в будь-якому випадку, ну, подивимося. І головне, щоб ці удари були влучними, вдалими і призводили до занепаду російського нафтопереробного комплексу. Дивіться, за останні 45 днів 12 нафтопереробних комплексів було так чи інакше виведено з ладу, або там зупинено, або повністю, або повністю зупинено, або частково. Ми не можемо все проаналізувати, бо, ще раз, НПЗ – це не просто, як там чомусь там багатьом вважається, ну це ось там труба, труба і тут ємності, да, от в трубу влучили, все, воно не працює. Воно побудовано як печатна плата. От уявіть собі футбольне поле, ну це не футбольне поле, це декілька футбольних полів, декілька квадратних кілометрів площа, і воно все комплекс, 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 воно як напечатано, от воно вставлено, і ну, треба все виносити з чату, тоді буде дійсно ефект. Але зараз, за різними оцінками, станом на неділю ми можемо говорити Я не можу сказати, це верифіковані дані чи ні, але говорять про вже 24% НПЗ, які виведені з ладу. Є прогноз, що до 26-го року, до весни 26-го, буде виведено з ладу 50%, і до кінця 26-го там 70, 80, ну, там, в залежності, не знаю, від розрахунків. Не беруся верифікувати, сказати, наскільки воно може бути там саме 50, 55 або 70, не знаю. Але в будь-якому випадку ми зараз зробили на цьому етапі доволі багато. Звісно, для зупинки війни воно його недостатньо, але для того, щоб ціни на стелах лізли вгору, є такий результат. На деяких заправних мережах паливо зникає з реалізації, є дизель, є там 76-й, 92-й, 95-й, немає, і 90, там, здається, а сотий є, це ж красивий російський бензин, але ж він і по ціні дуже сильно кусається. Яка мета у України в всій цій історії? Ми розуміємо, що російська техніка, вона заправляється дизелем, а дизеля виготовляє Російська Федерація десь наполовину більше, ніж взагалі в них є потужностей, тобто, ну, там, з великим запасом. Якщо бензин там на 10-15% більше, ніж взагалі вони можуть, то там дизеля там набагато більше. І там всі комплекси РЕБу, вони ж, це ж генератори, і танки, це ж все дизель заправляється десь там в Чигирях, перепрошую, і дизеля на це вистачає. Бензин – це більше про незаправлені автівки російських військових, пікапи, буханки. Ну, так, буханка ж це ж на бензині, да, вона ж не дизельна. Все це різноманіття, цей мотлох. До речі, вони вже стикаються з цією проблемою, і вони про це говорили, що даже бензином машинки не можемо заправити. Зрозуміло, що не всюди, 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 але Україна працює над цим. Плюс виноситься з ладу це, господі, колія, яка забезпечує російські від НПЗ, цистерни до там підприємств, які виготовляють там якийсь пластик, наприклад, або до безпосередньо військових частин, це все виноситься з чату. До чого веду? Головна мета України в цій історії – зробити так, щоб ціна на паливо зростала вгору, лізла вгору, щоб проводили наради російські посадовці в Кремлі, це вже щонайменше дві наради було з власниками мереж. Там ви такі сякі, не вздумайте, там, щоб ціни лезли вверх. Ну, ми ж розуміємо, як ринок працює. Тривалий час собі в збиток працювати не можуть. Найкращий варіант – просто прибрати з реалізації і продавати на чорному ринку, який вже поступово в Російській Федерації формується. Нам важливо, щоб ціни на продукти харчування, взагалі всі, там, де є бензинова складова, перевезення, вони лізли вгору. Це для нас важливо. Що це нам дасть? Коли починають здорожчувати від памперса до там макаронних виробів, не знаю, до якоїсь локшини, Ціна лізе вгору, а зарплати? Ні. Тобто ми хочемо побачити щось, так дуже примітивно скажу, схоже на голодні бунти. Я не знаю, в якому воно вигляді буде, чи буде воно взагалі, чи будуть росіяни терпіти. Як на мене, скажу останнє. Перший та останній російський голодний бунт я бачив в 23-му році в Ростові, коли Україна вгатила дуже сильно по електричній частині складовій, там, здається, ТЕЦ чи ці можливості передачі електроенергії, і в самий розпал спеки в них там і м'ясо попсувалося в холодильниках, і вони почали перекривати дорогу. Я був здивований, наскільки швидко від моменту немає електрики, вийшли на вулицю, вони почали бунтувати. Хочемо, щоб це було частіше.
Але Росія велика, і там ось цих об'єктів їх реально дуже багато. Чи дозволять нам спроможності досягти тих цілей, які ми ставимо перед собою, зважаючи навіть ось на такі теоретичні відсоткові співвідношення до кінця року 50, на початок там року, там, я не знаю, 75, умовно кажучи, да? Чи вони поліпшують, вони там розвивають свою систему оборони, і це важко, тому що Флеш, здається, Флеш казав, що там 20, умовно, 20 випускаємо на один об'єкт, 2 долітає. Цього достатньо?
10% цього мало. Раніше коефіцієнт був набагато більший, це був 23-й рік. Наші військові спілкувалися, говорили так, що в найгіршому випадку 75 ні, в найкращому 75, в найгіршому 25. Тут бачимо, що 10%. Ми розуміємо, що в них є і мобільні вогневі групи, і стрілецька зброя. Тут треба брати, я так розумію, кількістю. Наші військові над цим працюють, мінімум сотня безпілотників щоночі по Росії долітає, там були випадки, коли 221 в п'ятницю, здається, полетів. Ну так, прилічно, да? Непогано. Ми розуміємо, що вони можуть захищатися, але давайте так, логічно. Ви кажете, що там Росія довго, питань нема. 17 мільйонів квадратних кілометрів, це ого-го-го, це серйозно. Але відверто, левова частина російського населення живе на європейській частині Російської Федерації, тобто до Уральських гор.
Да.
За Уральськими горами там монголо-татари, от туди все. І переважній частині росіян, та 99% росіян, начхати, що відбувається в сусідній області, навіть на сусідній вулиці, не говорячи про те, що там за Уралом. Тому якщо б там за Уралом вони будуть один одного їсти, ніхто в Москві звертати увагу не буде. Але якщо факти умовно канібалізму почнуться на європейській частині Російської Федерації, де більше людей проживає, де більша кількість НПЗ, різноманітних підприємств, металургійних, обробних, от тоді буде вісілуха, як казав колись один негативний персонаж.
Чому Європа, давайте так, чому Захід проти таких ударів по російським енергооб'єктам? Я виходжу виключно зі статті Bloomberg останньої, там, де пишуть, що, ну, ви знаєте, немає ознак того, що Захід окає цю всю історію, кампанію України, яку ми розпочали щодо знищення або враження російських об'єктів, тому що, ну, ціни на нафту вгору, інфляція і так далі, тому подібне. Ну, така що нам не захищатися в такому разі, чи що? Бо ми будемо звертати увагу на те, що там Європа чи американці можуть подумати. Ну, чесно, це вже дитячий садочок якийсь.
Абсолютно точно. От я зараз відкриваю прямо, от ви кажете, ціни на нафту зростають. Ну зараз, ну окей, ну вони коливаються, тому $67 за барель, але це звичайний цей бренд, а російський Urals, він там торгується, якщо не помиляюся, з дисконтом доларів під 10, тому орієнтовно російська нафта $57. Ну, ще раз, приблизно, хай фахівці вам краще скажуть. Ну, тому сказати, що там якось стрімко воно лізе, ні. Ти бачиш, що Україна б'є по НПЗ. Давайте так, простий такий примітивний приклад. Ну, давайте спробувати звинувачити Україну в тому, що вона робить, там, не знаю, своїми ударами по Росії, вона знищує, вірніше, вона провокує зростання цін на зерно, да, там, ну, господі, Україна знищує булочні, да, там, булочні, кондитерські магазини, а ну, це вже перероблено зерно, да, це вже там, це там мука, так, а врожай ніхто не чіпає. Так само і з нафтовою галуззю. Україна не чіпає родовище сирої нафти взагалі, від слова зовсім. Вони нам не потрібні. Україна чіпляє саме НПЗ, там, де нафта переробляється, там, де вони роблять величезні свої статки. Бо нафта, так, її зараз вони теж женуть на ринок, вони росіяни, бо їм треба забивати бюджет. Щоб ви розуміли, Російська Федерація скільки грошей отримає просто за торгівлю своїм енергоресурсом. Говорю зараз, сира нафта, перероблена, ну, бензин, дизель, керосин, авіаційний, ну, всі-всі-всі ці моменти, вугілля, що ще, деревина, ні, вугілля, мазут. За один день в серпні місяці Російська Федерація могла отримати просто 600 мільйонів євро просто за торгівлю своїм енергоресурсом.
Жесть.
600 мільйонів євро. Я бачив цю статистику, це просто, ну, колосальні цифри. Просто це для розуміння, наскільки вони сильно залежать від нафти та нафтопереробки. Тому хай європейці йдуть от вслід за російським кораблем, в цьому моменті Україна повинна захищатися, є можливості бити по НПЗ, Україна буде це продовжувати робити. Так, є там нюанси з дружбою, бо вона там веде нафту до Словаччини, до Угорщини, нафтопереробне підприємство МОЛ угорське. Тут є, можливо, якісь там політичні моменти, але все решту, ну, то наші спроможності, наше бажання захищатися. І давайте так, європейці ж хочуть зберегти свій красивий Діснейленд, тому, ну, ніхто не повинен нам чинити перепони якісь.
А виходить так, що Дональд Трамп каже: о, секундочку, Політика повідомляє в ці секунди, от прямо зараз, Трамп вперше назвав Росію агресором у війні проти України. Score.
Вау! І що?
Уявляєте?
Бачимось в Валхалі, як каже там, да, Кеш Патель. Ну, і що? Ну окей, ну і окей, ну визнав. Ну нам ж від цього не краще не стає. Ну від цього там до нас більше патріотів не їде. Дисконти на американську зброю нам більше давати не стали. Тобто він визнав це поки що таке собі, знаєте, ну якась моральна сатисфакція. Окей, визнав, а що далі? Знову там візьме 2-3 тижні і подумає, що робити з Російською Федерацією чи ні. Він просто тягне час. Ця ось історія пінг-понг. Хай європейці перестануть купляти російську нафту, тоді я введу санкції. Потім, ну окей, європейці повністю припинять, да, там нафтопровід «Дружба», він буде сухий просто, там, не знаю, там можна пікніки буде робити, ну нафти немає взагалі. І все одно Дональд Трамп вигадає ще якусь історію. Там, а давайте ви там ще щось перестанете купляти. Ну, американці купляють російський уран. Там 35%, здається, з Росії досі продовжує йти на американські підприємства, які виготовляють ці зборки, і потім вони йдуть на американські атомні електростанції. Вони їх продовжують купляти, і вони кажуть, там десь в 27-му році можуть тільки відмовлятися. Алюміній. Алюміній обхідними шляхами від Русала так само йде до Сполучених Штатів Америки. З титаном є нюанси. Я пам'ятаю, що до Боїнгу вони якось там їхали, до Airbus так само їхав російський титан, бо ну, це ж до Embraer, до речі, так само, до бразильського. Тому, слухайте, якщо є бажання ввести санкції, то санкції будуть введені. Якщо бажання немає, ми будемо шукати тільки, перепрошую, відмазки.
Я з вами погоджуюсь, що Трамп реально шукає відмазки постійно. Це виглядає реально, по-перше, примітивно, а по-друге, ну вже реально набридає. Але якщо звернути увагу на інший бік цієї медалі, реально от постає питання, а чому європейці пушать американців, давай, Дональд, запроваджуй санкції проти Індії, Китаю, а самі цього, ну, не роблять. Та, у них є пакети санкцій, от 19-й, потужний пакет ухвалили, спасибі, дякую вам за це, але от дійсно, тобто вони акцентують увагу, давай саме в цьому напрямку, ось ці, в цьому секторі запроваджуй санкції, а самі чомусь не хочуть. От питання, а чому в такому разі?
Відверто скажу, в мене відповіді немає. Тут треба запитати дійсно міжнародників, які спеціалізуються на цьому. Можу єдине що спробувати пояснити це мовою цифр, хоча і Сполучені Штати, і Європейський Союз, вони дуже залежать від Китаю. Давайте так, товарообіг приблизний, там не буду там вдаватися там до дрібних цифр, а приблизно товарообіг між Китаєм та Сполученими Штатами в минулому році був 600, здається, 50-640 мільярдів американських доларів. Це при тому, що Китай на 300 мільярдів доларів постачає товарів до Сполучених Штатів більше, ніж навпаки. Тобто профіцит, ну, не на користь Сполучених Штатів. З Європейським Союзом товарообіг приблизно такий же самий, але в євро, і так само приблизно на 300 мільярдів євро вже Китай продає своїх товарів до Європейського Союзу більше. Питання, як можна тиснути на Китай? Від Китаю залежать всі країни світу, ну, я маю на увазі там, де є плюс-мінус хоча б якісь технології. Це рідкоземельні метали. Так, це надзвичайно забруднює екологію. Той, хто колись побачить, як видобувають корисні оці ось рідкоземельні метали, він все зрозуміє. Просто місце, де їх добувають, це місячна поверхня. Просто там нічого немає. Це ж не просто там вугілля дістав, поскладував, там, як там цей Денис Пушилін. Ми тут літій захватили месторождение, будемо Ілону Маску продавати. Ну, дурачок, ну, слухай, ти ж не можеш з тачкою прийти, там, і двох роботяг відправити, накопайте мені літію, ось ми зараз там відправимо почти Росії до Ілона Маска, і там він там буде на своїй машині ставити. Рідкоземельні метали – це метали, які дістаються величезна кількість породи. Їх заливають величезну кількість різноманітних кислот, просто там випарюють, вимочують. Це просто, ще раз, місячна поверхня. І Китай, він є монополістом тут, бо європейські країни свого часу, вони ж повели себе як фі-фі-фі, рідкоземельні, це неподобство, це забруднення екології, популяція бобрів, там, не знаю, наші гори. Хай краще Китай цим займається. Китайці сказали, окей, вони з'їли цю історію, але вони зробили б таку монополію, що якось на нього тиснути санкційно, я навіть не уявляю як. Так, можна сказати, все там, ви нічого до нас постачати не будете, але давайте відверто, яку дрібничку не візьми, все воно зроблено made in China. Ну, тут давайте там якесь це шматьо елітне європейське, починаючи там Gucci, Prada, закінчуючи, не знаю, там Loro Piana, воно ж все робиться в Китаї, по великому рахунку. Тільки бірку, ну, по-справжньому вони переклеюють, ну, там Франція, Італія, там, не знаю, ще якась країна, але 90% цього виробляється в Китаї. Як на них таким чином тиснути, я навіть не уявляю, тут треба спілкуватися тільки.
Чи відомо вам, пане Іване, що відбулося в Київській області вчора, здається, коли бахнуло, ну, принаймні повідомлялося так попередньо, що там здетонували боєприпаси і там довелося зупинити потяг цивільний з людьми, там навіть евакуація в лісосмугу відбулася, і там трансфери далі вони поїхали. Але між тим, тобто щось відбулось дивне, і ми не маємо відповіді на це запитання. Можливо, не виключаю публічно, можливо, про це не потрібно говорити, але з вами це дуже зручно, тому що ви точно зайвого <laughs> ніколи не скажете, ви фільтруєте з досвідом людина. Тому хочу запитати, чи можемо ми проговорити цю історію, що там відбулося?
Давайте так, офіційна версія – це здетонувало якісь боєприпаси. Щось здетонувало. Ми розуміємо, що вибухівку треба якось перевозити автівками, потягом, її транспортують від місця, де вона виготовляється, якщо це робиться в Україні, до безпосередньо наших хлопців на фронті.
Раз. Необхідно транспортувати якісь там боєприпаси. Зрозуміло, що снаряди автівками, можливо, там не навозишся, треба там, можливо, десь потягом завантажив і повіз. Офіційно кажуть, що щось здетонувало, щось вибухове. Бачили світлини, воно там яскраво. Не можу сказати, скільки там вибухнуло, там вагон, пів вагону, ну, щось там шарахнуло. Я достеменно знаю, що зараз відбувається слідство для того, щоб виключити момент з диверсією. Якщо підтвердиться факт диверсії, то це буде абсолютно інша історія. Ну, давайте так, якщо просто вибухнуло, це там порушення правил безпеки, що привело там до там наслідків. І треба проаналізувати там умовно, примітивно, там, чому ці снаряди там поклали один на один, коли там по нормативу там 2 сантиметри на декалітр на гексоген. Порушили, окей, хто винен, хто там завантажував, це одна складова. Якщо буде виявлено, що там була вибухівка на рейках, тоді Служба безпеки України починає своє розслідування і шукати людей, які її заклали, і для розуміння, чи це людина працювала сама, чи там дійсно працювала мережа, яким чином їм вдалося, і, в принципі, плюс одразу момент, що треба зробити, щоб убезпечитися від подібних історій в майбутньому. Чи ставити камери відеоспостереження на коліях, чи кожний, там, не знаю, там, 1,5 кілометра відправляти там двох-трьох людей з собаками кожного дня, там, не знаю, раз на день, щоб вони аналізували, шукали можливі сліди вибухівки. Тобто так само, як працює зараз і Російська Федерація. До речі, два слова ще за Росію. Позавчора там так само декілька потягів пішло під уклон, да, чи відкіс, не можу сказати. Ну, сошли з рельс, скажімо так.
Під відхил, да.
І в Ленінградській області, і в Орловській області. І, до речі, коли проводили розмінування вибухової пастки, двоє росгвардійців, саперів, одразу пішли в Вальхалу, а третій був поранений і пішов в Вальхалу десь вже наступного дня. Тобто Україна так само намагається підривати російські вантажні потяги.
Що з трубою відбувається? <laughs> Даруйте за таке пряме запитання на Куп'янщині, тому що ну, галас такий вже здійняли. І я розумію, чому насправді, тому що ну, це ще й вороги підігрівають цю всю історію. Але між тим, є беззаперечний факт, на жаль, втретє Росія вже, принаймні за ось цей відрізок 22-го року, використовує трубу Авдіївка, ми пам'ятаємо, Суджа, здається, да, на території Росії, вони це використовували. Питання в тому, що ми це не прорахували, не спрогнозували, знову забули. Там, я не знаю, не могли б нічого подіяти. Також це може бути, що ми реально там знали, це була очевидна історія, але точно не могли там щось подіяти. Да? От що конкретно відбулося?
Ну, дивіться, ми знаємо про трубу, що начебто Російська Федерація проникла з допомогою труби на територію міста Куп'янська.
Говорять про те, що вже бої йдуть в місті, в північних околицях. Ну, принаймні, це і раніше вже було. Я не можу дійсно сказати, наскільки труба їм сильно допомогла. Там, чи там двоє, троє, чи десяток, чи сотня, чи це просто був якийсь там додатковий маршрут, на яким вони перемістили там певну кількість людей, і вони великої ролі не відіграли в цьому штурмі. Є в мережі світлини, де в трубі просто там як затичка, напханий колючий дріт, це спіраль Бруно. До речі, дуже така історія, от як є газа, от це просто це хто колись стикався, він розуміє, що це просто жахіття страшенне. Ти тільки влізаєш туди, заплутаєшся, і вона з усіх боків тебе ріже. Це не просто там колючий дріт часів Першої світової, коли ой, тут колючка, тут колючка, ні-ні-ні.
Так?
Ти руку засунув, заплутався, і воно розрізає з усіх боків тобі одяг, ріже шкіру.
Вау.
Це просто, ну, особливо, якщо ти впав туди, вибратися самотужки звідти з мінімальними втратами, це надзвичайно складно. Це дійсно така підступна.
То їх там порізало цим дротом.
Ну, я не знаю, як там полізли туди чи не полізли, але я кажу просто загалом, що це не просто там, ой, якась єрунда, це дійсно штука, яка може працювати проти росіян.
Затопити, пане Іване, а затопити трубу?
Ну, затопити трубу.
Ну, вона ж під річкою, здається, да? Вона ж під Осколом проходить, чи як?
Ну, там ще є яка секція, де вони просувалися, тут важко сказати, чи можна сушити.
Ну да.
І не забувайте, що всі креслення у Російської Федерації знаходяться в Москві. Всі ці об'єкти будувалися за часів Радянського Союзу. І ці канали зрошувальні, каналізації, ливні стоки, не маю на увазі великі, вони будувалися з часів Радянського Союзу, не знаю, Міністерство середнього машиностроєння, тяжелого, там якісь, не знаю, Мінсільхозпром, але всі креслення лежать там. І росіяни ретельно їх постійно перевіряють на предмет, яким чином ми можемо скористатися. Якщо немає цих креслень, то роблять підкопи. Ми вже бачили підкопи, потім вибухівка під наші позиції, і все вибухає. Так само вони можуть відправляти, навіть якщо труба там, умовно, не там, не знаю, там, не метр в діаметрі для проходу російських військових, а менше. Для людини, наприклад, воно не підходить, але для умовного якогось безпілотника наземного, там 2-3 міни за собою він може перетягувати вибухівку, складувати там, де потрібно, і в конкретний момент підірвати. Я розумію, ми повинні це враховувати. Я не можу казати військовим, там, ви повинні, ну, командування це бачить, розуміє, ну, це зайвий привод знову звернути увагу на те, що росіяни користуються різноманітними цими спорудами.
Польща, удари по Польщі, ну, принаймні там запуск цих безпілотників по полякам, по польській території, і там, до речі, в Румунії десь гуляв він там 50 хвилин на 10 кілометрів залетів, принаймні Зеленський про це сказав. Не стали збивати, сказали, що курс змінив на Україну, та і збивати ми не будемо.
Ну, маємо, що маємо. Але між тим, от що відбулось далі? Сьогодні вранці я читаю інтерв'ю Сікорського The Guardian, він каже про те, що було б непогано, і ми будемо наполягати на тому, ми за те, щоб створити безпольотну, ну, щоб закрити небо над Україною. Хай би НАТО, країни НАТО збивали те, що летить. Не минає там і години, як виходить алкаш Медведєв і каже про те, що, ну, вы знаете, как только вы будете это делать, все, это война как бы с Россией. Вот война НАТО и России. Прогнозую, що НАТО відкине лапки назад і скаже: "Ой, извините, вы неправильно нас поняли". Як ви вважаєте, чи наблизились ми до зіткнення Росії і НАТО? Що відбувається?
Дивіться, Діма Медведєв, він ображений, його ж з днем народження не привітали. Там в мережі вже жартують з нього, що йому дали тільки орден, а цей, господи, за заслуги перед Отечеством четвертої степені, і там начебто він там кавалер вже цих орденів весь. І його привітав тільки Валуєв, Мілонов і, в принципі, ще там ой, господи, Адам, оцей приспішник Кадирова, Делімханов, здається, все. І більше ніхто особливо там якось забули. Навіть на сайті партії «Єдина Росія» якось про нього нам не згадали, про цю красиву дату. Можливо, він образився цьому. А з приводу безпольотної зони. Багато про це говориться. Я не знаю, чому НАТО таке слабке. Ну, настільки воно несерйозне. Це можна було зробити раніше. Безпольотна зона, ніхто не каже відправляти там польських, румунських військових там в напрямку Авдіївки або, не знаю, там в напрямку Покровська. Звісно, вони можуть перебувати десь плюс-мінус Київ, річка Дніпро, 100 кілометрів від лінії розмежування, вони це можуть робити, збивати крилаті ракети. Ну, це для них безпроблемно. Є в них літаки, є озброєння. Окей, якщо їм моторошно базуватися в Україні, є там румунські бази поблизу з кордоном з Україною. Є, наприклад, той ж самий аеропорт Макулешті в Молдові, це північна частина Молдови, Вінницька область. П'ю, піднявся там півгодинки, ти вже там кружляєш над Україною, крилаті ракети ти можеш збивати. Так нераціонально збивати дороговартісним ракетам за 1,5 мільйона доларів ці безпілотники типу «Шахед». Але є там інші можливості. Окей, допоможіть збивати хоча б крилаті ракети. Ви вже багато допомогли Україні. Ми б далі вже самі розбиралися з тими безпілотниками. Але поки що не наважуться. Якась там політична складова є в Брюсселі, в Вашингтоні. Хоча, ще раз, не бачу жодних проблем. Ви працюєте там, ми тут. Північні корейці приїхали до Російської Федерації, ніхто там особливо нічого там не то, що не сказав, не зробив, маю на увазі. Тобто загалом резюме таке. Діснейленд в Європі то Діснейленд. Вони полюбляють Мікі Мауса, Дональда Дака, Чіп і Дейл і ця вся історія, але якісь серйозні кроки, на жаль, поки що робити не можуть. Хоча Польща, подивіться, в них риторика змінилася. Вони кажуть, давайте, давайте щось робити, бо вони на своїй шкірі відчули, що російські безпілотники в будь-який момент можуть з'явитися і у них, причому в бойовому виконанні.
Останнє, то виходить так, що якщо Росія чим більше буде запускати безпілотників по Румунії, по Польщі, можливо, якщо в Угорщину прилетить, нам це грає на руку.
Так, абсолютно.
Як би це не звучало.
Абсолютно точно, це цинічно, але чим більше буде прилітати, і якщо будуть навіть там щось десь вони вибухати і завдавати якихось жертв, то це працює на Україну. О, буквально два слова наостанок скажу. Отой будинок в Польщі, який було зруйновано, дах цих там пенсіонерів, знаєте, скільки вони нарахували, скільки він вартує відновлення? 115 тисяч євро. Ну, поляки вирішили трішечки на цьому підзаробити.
Красавчики просто. Обожаю. Пане Іване, спасибі величезне, ви крутий. Дякую за це інтерв'ю.